Авто на автоматі в районі шести тисяч доларів. Це у нас Peugeot триста сім, двохлітровий дизель на автоматичній коробці перемикання передач, свіжопригнана з Європи, без пробігу по Україні. Двохлітровий атмосферний двигун. Коробка дійсно автомат. Значить, що у нас тут? Це у нас Audi A чотири дві тисячі першого року. Двохлітровий бензин, також автоматична коробка перемикання. Це у нас седанчик. Ще маємо ось такий от Passat, Passat B п'ять дві тисячі третього року, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ось так він виглядає, дуже гарно збережений, таких одиниць мало. два літра бензин, також автоматична коробка перемикання передач. І ще маємо Astra. Astra H один і дев'ять дизель, автоматична коробка передач, має один і дев'ять дизель і безключовий доступ, і датчики світла, датчик дощу, титанові диски, шкіряний салон, комбінований з тканиною. Ось так він виглядає. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, приїжджайте до нас, Бердичів, Шкіряників вісім.